Десятеро людей отримали поранення, двоє з яких в лікарні у стані середньої важкості. Сім будинків зруйновані повністю, ще понад два десятка зазнали пошкоджень. Такі наслідки атаки росіян на Миколаїв в ніч на неділю. Також потрощені поштове відділення, магазин та багатоквартирні будинки. Окупанти атакували місто протикорабельною ракетою вагою понад п'ять з половиною тонн. Били по приватному сектору, де знаходяться виключно цивільні об'єкти. Більше розкаже Наталія Якобсон-Белібова.
Будинок Олександра розташований зовсім поруч із місцем вибуху.
Криші нема, потолка нема, двері, окна повибивало, все. Тут і там літня кухня те же саме. Спочатку перший, як типу вакуумний, то е, з комнати вилітали стекла, а потім слідуючий вже влетіло в комнату.
Чоловік намагається хоч якось навести лад в оселі, однак каже, жити тут неможливо.
Поки тут будемо, десь будемо шукати, нема, поки нема де. Криша понятна, а там же в хаті там все. Стіни, стіни порозходилися, полопали все.
Сергій живе трохи далі від місця влучання, та його багатоповерхівка теж зазнала значних ушкоджень.
Я выше живу.
Я там далі живу, за кілька кварталів. Гучно було, хата вся тряслась, дуже гучно було. Потім пожежа. До ранку не спала вся родина, діти перелякані.
Майже відразу після ворожої атаки на місце обстрілу прибули всі служби. Рятувальники почали гасити пожежу.
На місці працювали співробітники екстрених служб, психологи, допомагали містянам волонтери, загони швидкого реагування Червоного Хреста України. Загалом від Де Ес Ен Ес до ліквідації наслідків залучалось вісім одиниць техніки та тридцять чотири рятувальника.
Від самого ранку тут працювали й комунальні служби, також людям привозили гарячу їжу і напої.
Пожарні приїхали, у нас скважина, почали воду, кончили, заправляли на скважиною. Моталися туди-сюди, і скорая, і помощі було багато міліції, чи поліції, і пожарників, і всіх.
Вже відомо, що від обстрілу були зруйновані вщент сім приватних будинків, ще двадцять три пошкоджені. Також руйнувань зазнали дванадцять багатоповерхівок. Вибито півтисячі вікон. Комунальні служби допомагають людям обшити вікна дерев'яними дошками та видають брезент, щоб тимчасово накрити пошкоджені дахи. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».